Хочу показати вам квартиру з новим ремонтом, в якій ще ніхто не жив. Це Ж К ДОК тридцять два, двохкімнатна квартира загальною площею шістдесят дев'ять квадратних метрів. Квартира тільки зроблений ремонт і ще є запах, знаєте, як після ремонту. Всі нові меблі і техніка, ось посудомийка ще, ну, навіть нічого не зняли. Інструкція навіть всередині. Холодильник ще в плівці. Ну, тобто все нове. Спланована як така простора кухня-вітальня і дві окремі спальні. Спальні теж з усіма меблями. Така шафа, ліжко, стіл, стілець. Ось такий вид на річку Дніпро. Друга кімната. Теж з ліжком, шафою. Ось так виглядає. І санвузол. Душ-кабінка, все нове. Повністю новий ремонт, ніхто ще не жив. А, забув ще показати, є таке технічне приміщення, в якому бойлер, пральна машинка, там фільтри. Ось. Ось така квартира. ДОК тридцять два, шістдесят дев'ять квадратних метрів, десятий поверх з гарним видом. Подивіться. Ціна сто сімдесят три тисячі без комісії для покупця. Так що, хто шукає нову квартиру, дзвоніть, пишіть, ключі в мене, покажу в будь-який час.